Сьогодні особливо красивий ранок і відповідальний, бо це нарешті день запливу через Босфор, до якого наші Павло, Сашко та Олег стільки готувались. І знаєте що? Він припав чітко на двадцять четверте серпня, так що переплисти Босфор у День Незалежності особливо знаково. У таборі предстартова метушня. Хтось розминається, хтось спілкується, хтось чилить. Наші ж ветерани в напрузі, бо досі не зрозуміло, чи допустять їх до запливу. На свій страх і ризик вони вже прийняли рішення.
У нас немає вибору, ми точно будемо це робити.
Оскільки цього року допустили до запливу параспортсменів лише від Туреччини, наші ветерани вирішили зареєструватись і плисти у загальній групі, на рівні з усіма іншими учасниками. Хоча в будь-який момент ще до старту організатори можуть побачити хлопців і дискваліфікувати, бо не помітити відсутність кінцівок в учасників у плавках вкрай складно. І поки хлопці продумують план А, план Б і план С, давайте розберемось, як взагалі відбувається цей міжконтинентальний заплив.
Я вперше на такій грандіозній події. Щоб ви розуміли, це одне з найпопулярніших змагань усієї планети, усього світу. Триває воно аж з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. І от зараз навколо мене люди з усієї планети.
Аж дві тисячі вісімсот учасників із вісімдесяти однієї країни світу пірнуть у воду, щоб позмагатися за звання міжконтинентального плавця.
Тому я відверто навіть не знаю, як це буде виглядати на воді, як наші хлопці орієнтуватимуться, коли стільки народу буде плисти разом з тобою і навколо тебе.
Це можна уявити, хіба що поглянувши сюди.
Зацініть, тут є банер з іменами усіх учасників цього року.
А поки фінальні хвилини приготування. Усім учасникам перед стартом чіпляють на ногу спеціальний датчик.
Точка старту, звідки хлопці грестимуть аж отам за мостами за шість з половиною кілометрів, її навіть не видно. А от фініш на ось цій платформі.
Поруч уже чекають пороми, які доставлять учасників на старт. Рух на Босфорі на час запливу закрили. Тут ганяють лише човни, що пильнуватимуть плавців, поліція, організатори і дуже багато рятувальників.
Це все рятувальники, уявляєте собі?
Щоб проплисти шість з половиною кілометрів, дається дві години. Хто не встиг, звання міжконтинентального плавця не отримає. Але наші ветерани найбільше переймаються не фінішем, а тим, щоб потрапити на старт.
Ти хвилюєшся?
Е, буду лукавити, якщо скажу, що ні.
Да я взагалі не хвилююся, просто мандраж і все, а так все добре.
Ти переживаєш, чи взагалі?
Де, ти, ну, типу, де, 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 де страх? Який страх? Я, я їв стра- страх на завтрак. Зараз я його пропливу.